Ефективний діалог на рівні громад демонструють у Могилеві-Подільському, де на базі монтажно-економічного коледжу проходила україно-молдовська міжнародна наукова конференція «Весна міжнародної співпраці». У місті над Дністром зустрілися влада, освіта, громади двох сусідніх країн.
Я маю честь сьогодні приймати в нашому Могилів-Подільському монтажно-економічному фаховому коледжі гостей та учасників наукової конференції «Весна міжнародної співпраці». Як весна пробуджує природу, її красу, так і наша сьогоднішня конференція має за мету відновити нашу співпрацю і взаємодію. Наші країни обрали шлях євроінтеграції, розвитку демократичних цінностей та свобод. Ми теж закладаємо фундамент до добросусідських та партнерських стосунків між нашими народами.
Ми сьогодні звіряємо свої кроки, свої, я маю на увазі українська сторона з Молдовою, адже ми в новому етапі розвитку, це підготовка до Євросоюзу.
До Могилева-Подільського з'їхалися керівники та представники громад з молдовської сторони – Сорок, Єдинець, Окниці, Унгурь, Отач, Каларашовки, Дроки, Ришкан. З української сторони з Могилева-Подільського, Вендичан, Мурованих Куриловець, Чернівців, Бабчинець. Багато хто з учасників вже знайомі, інші тільки закладуть засади партнерства.
У тому році ми вже з багатьма головами територіальної громади зустрічалися на базі вашого закладу в нашій громаді. Ми перезнайомилися, і я переконаний, що сьогоднішня зустріч, сьогоднішня конференція – це результат тої дрібної роботи, яка робилася раніше.
В роботі конференції взяв участь народний депутат України Геннадій Вацак, який привітав учасників форуму та побажав плідної роботи.
Я вітаю всіх учасників міжнародної конференції. Завдячуючи нашим славним воїнам ЗСУ, ми маємо змогу зустрічатися, проводити подібні заходи для розвитку громади, освіти та науки. З Молдовою Україна має давні партнерські стосунки. До повномасштабного вторгнення між нашими країнами реалізовувалося чимало проєктів. Зокрема, на Вінниччині розпочато будівництво моста Ямпіль-Касеус. Через війну, на жаль, це будівництво законсервовано, але я вважаю те, що ми досить скоро його відновимо. Молдова підтримує нас у війні з Росією. Ми вдячні Молдові за таку позицію. Минулого року президентка Молдови навіть приїжджала до Могилева-Подільського з вантажем гуманітарної допомоги. Приємно, що одним із центрів партнерства стає і наш Могилів-Подільський монтажно-економічний коледж, який організовує різні заходи з залучанням колег з Молдови, як от сьогодні. Також приємно бачити давнього партнера нашого міста-побратима Могилева-Подільського, молдавське місто Бєльці.
Сподіваюся, що завдяки цьому форуму чимало громад встановлять взаємовигідні стосунки.
Налагодження міжнародної співпраці та взаємодії між освітніми структурами і закладами, урядовими установами, громадськими організаціями Молдови і України, підписання угод та договорів про співпрацю партнерства з метою спільної участі в міжнародних проєктах та грантах, проведення освітніх конференцій, спільних заходів – такими окреслили головні завдання міжнародної конференції. Громади обмінювалися ефективними практиками та досвідом участі в грантових проєктах, ділилися своїми напрацюваннями та проблематикою. Великий досвід подібної роботи має і Єврорегіон Дністер, який за 11 років ефективної діяльності у форматі народної дипломатії посприяв укладанню поверх 50 угод на рівні адміністративних одиниць між Україною, Молдовою та Польщею. Нині, як зазначив голова організації Сергій Татусяк, Єврорегіон прагне запровадити концепцію чотиристоронніх угод із залученням ще й румунської сторони.
Єврорегіон Дністер 11 років працює, і ми раді з того, що, незважаючи на ті обставини, які були, і пандемія, сьогодні, на жаль, війна, але робота продовжується і на рівні влади, місцевого самоврядування, і на рівні громадськості.
Корисними були виступи експертів на теми управління територіальними громадами та розвиток їхньої спроможності, грантової діяльності, реалізація спільних місцевих, регіональних та міжнародних проєктів, залучення потенційних інвесторів та партнерів для розвитку освіти, науки, культури та спорту. Разом сильніші та ефективніше – таке можна визначити гасло форуму «Весна міжнародної співпраці». Підсумком роботи конференції стало налагодження ефективної співпраці влади, громадськості, бізнесу, загалом встановлення діалогу без кордонів та перепон у форматі народної дипломатії. Наступну зустріч вирішено провести у Молдові із залученням польської та румунської сторін.